В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Давайте ще раз привіт. Давайте ще раз привіт. Хороший?
Взагалі все сподобалося. Нашим дітям це було цікаво. За останній час ми багато де були. Це для нас було новшество, тобто такого вони не бачили. Нам все сподобалося. Саме головне, що дітям сподобалося. Наші діти, вони звикли, що їм багато уваги приділяється, вони собі дозволяють трошечки, так можна сказати, пошаліть. А тут вони були зацікавлені, повністю зайняті, вони були віддані, дивилися, слухали уважно.
Мимо красного яблока заката облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки.
Сьогодні за ініціативи Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ в дендрологічному парку Олександрія було проведено для вихованців дитячого будинку «Злагода» День відкритих дверей. Дітям показали різноманітних тварин, в тому числі і диких, покатали на міліцейських конях, діти погодували тварин і отримали цього дуже велике задоволення. Такі акції будуть проводитися не тільки в День захисту дітей, а практично декілька разів на місяць. Дітям дуже сподобалося, про що вони, як це і прийнято дітям, дуже сердечно висловили свої почуття, сказали слова вдячності працівникам міліції.
И ромашкой В ладони облака, белокрылые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака.
Сегодня, 1 июня, как и всегда, в Белоцерковском городском парке культуры и отдыха имени Тараса Григорьевича Шевченко с самого утра проходит цикл мероприятий, посвящен этому празднику детства. И администрация парка, и лично директор парка Михаил Иванович Хоменко благодарит всю белоцерковскую милицию за общественный порядок, который сегодня охраняется в нашем парке, а также особая благодарность коллективу и руководству криминальной милиции по делам детей нашего города. Огромное вам спасибо за то, что вы ежедневно, а 1 июня особенно уделяете внимание порядку в нашем парке. И спасибо вам за то, что вы сотрудничаете с дирекцией нашего парка.